Усім привіт! Сьогодні я до вас з українською традиційною стравою, яка називається м'ясний хлібець або м'ясний заєць. Таку страву у нас на Західній Україні часто готують на Великдень, Різдво та й на інші свята. Можливо, її знають і готують і у інших регіонах України. Про це напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені буде дуже цікаво. А я починаю готувати. Ось я вже зробила фарш. У мене тут кілограм свиної лопатки, пропустила через м'ясорубку. Також потрібно буде кілька скибочок білого хліба. Його потрібно буде замочити просто у воді. Одна цибулина, її я подрібню у блендері, одне яйце і спеції. У мене чорний мелений перець, коріандр, паприка та сушений часник. Можете взяти якісь ще інші приправи, які вам подобаються. Ну і, звичайно, потрібно буде сіль. Додаємо до фаршу цибульку перекручену, хлібчик відмочений та віджатий, яйце, спеції і посолимо. І тепер це все потрібно буде добре-добре вимісити. Навіть можна відбити. Тобто робимо такий фарш, як на котлети. Фарш готовий. Я вам показала, як я його замішувала, як я його відбивала. Думаю, досвідчені хазяйки знають такий спосіб. Мені дуже він подобається, тому що фарш стає однорідним, таким, все в ньому добре перемішується. І тепер будемо заповнювати форму. Форма у мене ось така для кексу. Я її застелила пергаментом. І тепер буду заповнювати наполовину. Ось так щільненько все заповнюємо, утрамбовуємо по всій площі. Чому наполовину? Тому що я вирішила ще сюди додати відварені яйця. Цього можна не робити, можна просто заповнити усю форму фаршем і запекти. Але для святкового столу так буде краще, тоді хлібець буде гарно виглядати у розрізі. Ось так ми беремо посередині, виставляємо відварені яйця.
І тепер заповнимо другою частиною фаршу, усе повністю доверху. Ось так заповнюємо другою частиною фаршу, розрівнюємо добре, можна ось так лопаткою, змоченою у воді, розрівняти. Все, вже розігріваємо духовку до 180 градусів. Ну, ось мій хлібець уже спікся. Випікався він в мене більше години, годину і 10 хвилин. Ось до такої скориночки. Все, тепер даю йому повністю охолонути. Коли хлібець добре охолоне, він гарно нарізається. Ось подивіться, він тримає форму, не розвалюється. І ось так гарно він буде виглядати на вашому святковому столі. Звичайно, на щодень ви можете приготувати його і без яйця. Це чудова альтернатива котлетам. Готується значно легше, не потрібно довго смажити, ну і, звичайно, значно корисніше. І, можливо, ваші діти не люблять котлети, ви можете запропонувати їм такий варіант. Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайки. Напишіть у коментарях, хто знає таку страву і де ще її готують. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Бачу, що більшість з вас, хто дивляться мої відео, ще не підписані. Тому підписуйтесь, а також приєднуйтесь до телеграм-каналу. Посилання, як і рецепт, будуть під відео. Вам дякую за перегляд, усім гарного дня та до нових зустрічей!